Слава Богу, брати і сестри. Христос воскрес! Це правда, Христос воскрес, ніхто тому не зміг помішати, ніякі сили. І те, що Христос прийде другий раз за церквою своєю, цьому теж ніхто не зможе помішати. І те, що ті, що померли у Христі, воскреснуть в першому воскресінні, не існує не в земному, не в небесному світі сили, яка може цьому зашкодити. Читаю Слово Боже, Дії святих апостолів чотири, два, чотири, перший, другий вірш. <clears throat> Коли ж вони говорили народу, приступили до них священники і начальники варти при храмі і садукеї, і, обурюючись тим, що вони вчать народ і сповіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. Що обурювало? Обурювало те, що проповідувалось в Ісусі Христі воскресіння з мертвих. Ви пам'ятаєте, коли навіть апостол, він свідчив, говорив людям про діла Божі, про те, що має бути, хто такий Христос. І написано, і коли він почав говорити про Воскресіння, сказали, що про це ми послухаємо тебе іншим разом. Тому що е, люди, вони не вірять в Воскресіння. Люди, вони бояться Воскресіння. Чому? Тому що навіть набожні люди, які надіються на Христа тільки на цій землі, вони бояться Воскресіння. Це страх, це людський страх. Але церква Ісуса Христа, люди, які примирились з Богом, для яких Бог став, так скажем, основою життя, вони не бояться Воскресіння. Тому що ми всі, церква Ісуса Христа, ми йдемо до цього. Коли ми читаємо Марка, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, це слова Ісуса Христа. У відповідь <clears throat> У відповідь Ісус сказав їм: чи не тому помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої? Бо коли з мертвих воскреснуть, то не одружуються, ні заміж не виходять, але вони перебув... подібні до ангелів небесних. А що ж до мертвих, що вони воскресають, то хіба ви не читали, що у книзі Мойсея, як йому сказано, сказав Бог біля палаючого куща: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Він Бог не мертвих, але Бог живих. Отже, ви дуже помиляєтеся». Чому помилялись садукеї? Тому що не знали Писання. Каже, ви не знаєте Писання і ви не знаєте сили, каже, Божої. Ви зациклені на якійсь своїй одній лінії і не углублюєтесь в те, що відкриває Писання людям. Тобто він сказав, що Воскресіння буде, і те, що ви думаєте, що коли воскреснуть, то там буде чи заміж виходити, чи женитись, чи щось інше, ні, каже, подібні до ангелів. Оце земне, воно закінчиться. Там так не буде. Проблема була в тому, що вони не знали Писання. Коли ми читаємо перше Фесалонікійцям, перше Солунян, четвертий розділ, з п'ятнадцятого вірша. «Бо це говоримо вам по слову Господньому, що ми, котрі живуть, які залишаються до пришестя Господня, не випередимо усопших. Тому що сам Господь з повелінням при голосі Архангела і сурмі Божій зійде з неба і спочатку воскреснуть почилі у Христі. Потім і ми, ті, що залишаться в живих, разом із ним будемо піднесені на хмарах назустріч з Господом у повітрі. І так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами». Каже, втішайте, втішайте один одного словами тими, що прийде час Воскресіння. І цього не потрібно боятися. Як написано, що це словом Господнім говоримо, що спочатку, каже, ми не попередимо, каже, ті, що будуть жити в той час, тих, хто помруть. Тому що спочатку вони воскреснуть.
Але як написано, шістнадцятий вірш, зійде з неба і спочатку воскреснуть почилі у Христі. Ми викидаємо з того списання. Ті, що повмирали у Христі, будучи дітьми Божими, примирившись з Богом через жертву Ісуса Христа, вони воскреснуть першими. А потім, потім ті, що були живими в тілі, як написано, во мгновення ока змінимося. І назустріч з Господом на хмарах. В повітрі буде зустріч. І я завжди люблю приводити приклад нашого християнства в тому, що якщо ми не будемо в гідному положенні перед Богом, ми не зможемо піднятися. Я завжди привожу приклад магніта. Якщо розсипати багато чого і провести магніт, то тільки метал вверх підніметься. Решта нічого не підніметься. Який би ти гарний, красивий не був, не зможеш, якщо ти не метал, піднятись до магніта. Якщо християнин, так скажем, мав ліцемірне покаяння, нещире, і не отримав Духа Святого як завдаток свого спасіння, не зможеш ти піднятися. Якщо не християнське життя і гріх буде, не зможеш ти піднятися, тому що цьому вчить нас Слово Боже. І тому написано, щоб ми со страхом звершали своє спасіння. Саме людина, йдучи по землі, звершає своє спасіння. Христос, пройшовши, Він звершив. І узи смерті не змогли його втримати. Як би вони не хотіли, вони не змогли. Чому? Тому що в ньому не знайшлось гріха. Хоча він соприкасався на землі з гріхом, хоча гріх о, приходив близько, його спокушували і льстиво спокушували, але він, пройшовши земний шлях, залишився без гріха. Гріх не війшов в нього. Але всі, коли ми є грішними, саме в Христі праведному ми спасаємося. Якщо ми в Христі, ми праведні. Якщо ми без Христа, ми грішні.
І тому Слово Боже нас навчає, як я перед тим казав, знаючи Писання, каже, ми на правильному шляху. І Слово Боже учить, досліджуйте Писання, вникайте в Писання, щоб правильно розуміти. В Писанні нема, е, так скажемо, протилежностей. Але люди можуть це видумати. Ми бачимо на основі багато фарисеїв, садукеїв, як люди старалися обольстити, обійти і так далі. Але в Слову Божому немає цього і не існує. Є тільки те, що людина бере якусь доктрину і старається її на основі Слова Божого доказати, не беручи до уваги все Писання. І тому, брати і сестри, ми повинні розуміти, що прийде час, і мертві воскреснуть першими, і ті, які залишаться в живих, вони будуть во мгновення ока підхоплені. І церква йде до цього. І весь світ, абсолютно весь світ, він стикнеться з цим. І ті, що живуть на землі, і ті, що повмирали. Всі будуть учасниками цього. Тільки кожний в свою чергу. І на завершення хочу зачитати ще одне місце. Це буде Откровення, двадцятий розділ, шостий вірш. Блажен, блаженний і святий той, хто має долю в першому воскресінні. Над ним друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Ми сьогодні чули про другу смерть, другу розлуку з Богом на, зранку на служінні. Слово Боже каже, блажен і святий той, хто має долю у першому воскресінні. Перше воскресіння – це коли мертві, як я читав, воскреснуть, і ті, що були на зем... будуть живі на землі, вони во мгновення ока вони зміняться. І Слово Боже називається блаженні люди. І в чому заключається їх блаженство? В тому, що друга смерть, вічна розлука з Богом, над ними немає сили. Тому що саме в Христі Ісусі ці люди, вони здолали смерть. Без Христа це зробити неможливо.
В Откровенні в одному з місць написано, каже Слово Боже, коли Іоанн побачив дуже багато людей, казав, а хто ці? В Іоанна питаються. А, а Іоанн каже, ти знаєш хто. Це ті, хто омились і обілили свої одежі кров'ю Ісуса Христа. Може, я чуть-чуть, ну, але там смисл такий. Тобто, вони не були досконалі, ці люди. Вони не були совершенні. Але що зробило, що вони стали праведні перед Богом? Жертва Христа і кров Його пролита. І Слово Боже каже, вони убілилися через кров, через жертву. І вони тому досконалі. І якщо ми, кожен з нас окремо буде воскресати, хочемо предстати перед Богом е- і унаслідувати вічне життя, ми повинні бути досконалі. Але досконалі ми можемо бути тільки в Ісусі Христі через Голгофську жертву. І це вірний шлях згідно Слова Божого до раю, який, який унаслідують праведні ті, що повмирали в Ісусі Христі. І тому Христос, як ми читаємо, Він воскрес, тому що смерть не змогла його тримати, в ньому не знайшлось гріха. І прийде час, ми теж будемо воскресати, якщо перетнемо межу смерті, не дочекаємося в тілах Христа. І прийде час, ми теж воскреснемо. Чому? Тому що ми повмирали у Христі. Будучи навіть на землі, ми сьогодні теж зранку чули, ми теж помираємо, ми вмираємо для світу цього в Христі Ісусі. І хай Бог нас благословить, дасть нам мудрості, дасть нам сили, дасть нам, е, так скажемо, наснаги вникати в Писання, досліджувати і розуміти правильно, щоб не перекручувати і не, так скажемо, увлікатися оцими різними вітроученнями, в які в останній час дуже будуть поширюватися. Тому що сам Христос, двадцять четверте Матвія, Він сказав, перше, за що Він застеріг церкву свою, Він сказав, «Смотрите, чтобы кто не прельстил вас».
Саме перше, що сказав Христос. Чому? Тому що обман, лесть, лукавство – це признаки останнього часу. І хто не буде утверджений в Слові Божому, той може бути увлічен цим. І хай нас Бог хранить і допоможе дойти до тих вічних осель, і е, щоб коли прийде час зустрічати Ісуса Христа, ми могли підняти свої голови і сказати: «Гряди, Господи». Давайте ми станемо для молитви. Дякуємо Тобі, наш Бог, Авва Отче, за Твою любов і ласку, за милосердя.